двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять другого року, у день пам'яті святителя Іоанна Златоуста, архієпископа Константинопольського, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив літургію в храмі Покрови Пресвятої Богородиці села Ковтуни Золотоніського округу.
Благослови, душа моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззакония твоя, исцеляющего вся недуги твоя.
Архієрею співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Золотоніського округу протоієрей Сергій Снопок, настоятель храму протоієрей В'ячеслав Плітка і духовенство благочиння.
Обновится, яко орля юность твоя,
На малому вході за старанне служіння Святій Православній Церкві митрополит Феодосій возвів настоятеля Покровського храму ієрея В'ячеслава Плітку в сан протоієрея. За богослужінням було піднесено сугубу молитву за мир в Україні.
Благословен еси, Господи.
Після літургії митрополит Феодосій звернувся до парафіян храму з архіпастирським словом.
Шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом сьогоднішнього дня. Сьогодні десять років освячення цього храму, сьогодні день пам'яті святого Іоанна Златоустого, святителя, архієпископа Константинопольського, Царгородського. Мабуть, святий Іоанн Златоустий – це той святий, який найчастіше згадується в молитвах на богослужінні у православній церкві. І це не тільки тому, що літургія, яка служиться на всяк день, кожного дня протягом року майже всього, складена святителем Іоанном Златоустим, а тому його ім'я поминає, поминається на відпустах літургії, але й тому, що і справді він, він був справжнім Златоустом. Його повчання, його думки, його міркування з приводу Євангелія до сьогоднішнього дня являють собою фундамент церковного вчення.
Митрополит Феодосій подякував духовенству Золотоніського округу за стійке і праведне служіння церкві, привітав настоятеля Покровського храму села Ковтуни протоієрея В'ячеслава Плітку з високою церковною нагородою, а парафіян храму з десятою річницею його освячення.
Його батько
Новий храм був освячений митрополитом Черкаським і Канівським Софронієм двадцять п'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року на місці колишнього храму, зруйнованого шістдесят п'ять років тому.
Сьогодні ми святкуємо десяту річницю від дня освячення цього чудового храму. Він був збудований замість Святопокровської церкви дерев'яної, яка була раніше в цьому селі. Стараннями раба Божого Андрієнка Олександра Степановича і при моєму настоятельстві десять років назад був збудований цей храм. Він будувався в честь пам'ять мами, покійної мами раба Божого Олександра Анни. І сьогодні ми раді, тому що знову відродилося духовне життя в цьому селі. Сьогодні тут настоятельствує отець В'ячеслав, який дуже старанно відноситься до свого служіння, який зібрав біля себе духовний чад, окормляє їх і має велику повагу від своїх прихожан.
Сьогодні у нашому храмі дуже велике свято. Десять років, як він був побудований, освячений і відкрився. Для села це дуже була велика подія, тому що церкви в нас як такої не було. Храм наш маленький, але дуже гарний, дуже затишний. Наш батюшка, який зараз отець уже протоієрей В'ячеслав, служить у цьому храмі більше чотирьох років. Він на самому відкритті храму не був, але, знаєте, село вже до нього так звикло. Він у нас дуже хороший, дуже добрий. Ну, іноді буває свариться, але всі люди на нього кажуть «наш батюшка». Ми хочемо з нагоди нашого свята всіх привітати сьогоднішнім днем. Ми дуже щасливі і раді тому, що владика Феодосій сьогодні нас відвідав, сьогодні привітав і благословив наших людей і наш храм. І хочеться всім побажати, перш за все, миру. Миру, миру і тільки миру.